Привіт! Я самоучка, і я малюю так, але і отак. І так я теж малюю. Так, це буде розмовне відео про навчання, точніше самонавчання для художників. Але от є невеличка ремарочка. Я не художниця. У мене малювання – це хобі. І так, тут я хочу поділитися своїм досвідом і думками на тему навчання і його ефективності, тобто різного типу навчання та його ефективності. Останнім часом я часто натрапляла на різні відео українських арт-ютуберів та ютуберок, які розповідали про навчання своє в університеті або проходження курсів, порівнювали ці досвіди, плюси, мінуси, підводні камені і загалом радили, що вони вважають ефективнішим, що не таким ефективним. І от я на це дивилася, мені було цікаво, мені було прикольно подивитися спочатку на ці відео з точки зору художників, саме з освітою я маю на увазі. Цікаво, що там в художніх буднях в університеті, до прикладу, цікаво, що там на курсах. І просто, знаєте, це контент українською про малювання, це мені, будь ласка, подавайте 24/7 замість їжі. От. Але мені прийшло на думку те, що є в українській спільноті малювальників, напевно, люди такі, як і я, для яких малювання – це насправді хобі, а не, наприклад, робота основна, або не спосіб, <laughs> не робота і не спосіб заробітку. Так, це дуже різні речі, запам'ятайте. Не робота та не їхня професійна освіта. І от що робить, якщо я малюю для себе, там, час від часу, мені це подобається, і я хочу розвивати свою навичку, але я не хочу в університет, тому що, у мене вже є освіта і робота, куди. І я не хочу курси, тому що курси – це, безумовно, класна річ, де тобі концентровано подають класні, корисні знання для твого профілю. Але, по-перше, це коштує грошей, по-друге, тут же ще потрібно подумати. Ну, це коштує гроші, розумієте? Це коштує гроші, це забирає час, це потрібно концентруватися і до чого я веду. Це таке вкладення, про яке ти подумаєш, якщо це, знаєте, твоє хобі, по типу, я, може, і на велосипеді кататися люблю, але я не вкладаю кошти в супердорогі електробайки, просто тому, що вони класні, от, знаєте, в мене є інші витрати. От якомусь такому напряму були мої думки, і От знімаю тепер <laughs> це відео з спідпейнтом на фоні, щоб ви могли подивитися і послухати, і поставили вподобаєчку, будь ласка, і написали коментарі, тому що щось відео останнім часом не те, що не залітають, а не заходять, я б сказала, їх виносять вперед ногами з кількістю переглядів. Тому зроблю тут вам трошки ютубного ниття. Понию про те, щоб ви, будь ласка, поставили вподобаєчку і ось це от усе зробили, бо тяжкі часи, тяжкі часи настали. Ще це відео, де я просто сиджу, дивлюся у вікно і говорю вам свої думки, тому якщо будуть якісь омовки і всяке таке, то напишіть в коментарях, виправте мене, будь ласка, <laughs> і дайте мені активу. Але ось до чого я. Відео, універ, курси, самонавчання, є багато плюсів і мінусів. Я думаю, варто, якщо малювання – це для вас хобі, перше питання, яке потрібно перед собою поставити, це: а нахіба ви малюєте взагалі? От нахіба ви... Уявіть, що ви просто художник. Ви художник, який ще, наприклад, в школі. І от ви малюєте, ви хочете в цьому розвиватись, і ви думаєте, як це робити. Яким чином? Є, <laughs> знову ж таки, самонавчання, університет, курси. Але нахіба ви малюєте? Тобто ви хочете піти в це професійно? Чи вам це все-таки цікаво саме як хобі? Тому що якщо професійно, то ні, додивіться це відео, звісно, будь ласка, раз ви вже його відкрили, але підіть послухайте людей, які вже мають певний досвід у сфері, в яку ви хотіли б влитися, і послухайте їх, як вони до цього прийшли, де вони навчалися, здобували свої скіли. Але якщо ви малюєте просто для себе, але все одно хочете прогресу, то listen to me. На цьому каналі вже є одне відео про мій шлях малювальний, такий стежку широку й тернисту, точніше вузьку, вузьку й тернисту стежку. І я починала з того, що мені просто подобалося щось там мазюкати в глибокому, глибинному дитинстві. Потім в підлітковому віці я підсіла на аніме, почала дещо перемальовувати, знаєте, копіювати стиль. І таким чином я навчалася, що мій прогрес складався просто з практики та надивленості. Я малювала дуже багато, я дивилася на різні речі, підмічала, що як воно робиться, і згодом, знаєте, пройшло <laughs> 10 років, і щось та я навчилася.
Але реальний прогрес почався все-таки з якогось усвідомлення, що я хочу розвивати своє малювання. Я ще не знала, чи хочу я якось заробляти ним на життя, чи не хочу. Я просто хотіла покращувати свою ось цю навичку. І так, в перспективі я таки заробила дещо на замовленнях, мала такий досвід. От, і в дечому також пушила свої ліміти. В основному через саме ці замовлення набрала декілька нових навичок, розширила свій потенціал малювальний, я б так сказала. Але, коротше, прогрес почався з усвідомленого навчання. Тобто, якщо ви розумієте, що ви хочете розвиватися, то тут уже потрібно якось вибудувати цю стратегію. Тому що так, я все ще говорю про саме самонавчання. Якщо ви малюєте для себе, не йдете в університет і не хочете витрачатися на курси, що вас цікавить просто малювання в своєму, нехай повільному, будь-якому темпі, що завгодно, це ваше хобі, займайтеся як хочете. Але вам потрібна якась стратегія, то я б порадила б відштовхуватися від того, що вам цікаво. Тобто, звісно, є вже базові, класичні, класні стратегії навчання художні, але якщо вам подобається просто малювати людей, і ви не готові йти малювати кружечки і трикутнички, то заради Бога малюйте людей. Ну, типу, серйозно, я зараз без сарказму, без іронії. Якщо вас влаштовує скіл, ви просто час від часу хочете, не знаю, вилити душу на папір і намалювати картину з вашими емоціями чи переживаннями, то оцінюйте це як свої емоції, переживання і як цінну частину вас, ваш досвід і самовираження, а не саме як художній продукт, який потрібно розкритикувати і, знаєте, зненавидіти себе за те, що там криві лінії. От якось так я вважаю. Але якщо у вас все-таки є думки про те, щоб навчитися малювати, малювати, і ви дивитеся на вашу людинку і бачите, що там в цієї людинки одне око дивиться вправо, інше вниз, а ніс оселився на місяці, то, напевно, вам потрібно все-таки повернутися чи дійти, прийти, зайти до азів. І тут, <laughs> знову-таки, я точно не вчитель малювання, я не професійний художник, але скажу, що з мого досвіду почати варто з простих форм.
З простих форм навчитися, тому що, бляха, весь світ, весь всесвіт можна розібрати на прості форми, починаючи з вашої, не знаю, настільної лампи, закінчуючи вашою головою. Все це можна розібрати на циліндри, кружечки, напівкружечки, квадрати і так далі. Тому варто саме з цього і почати, щоб зрозуміти таку базу, а тоді в цій базі вже порпатися і складати з неї там голову, не знаю. От. Тому геометричні фігури. Починаючи з них, на Ютубі вистачає, там просто до стобіса насправді матеріалів, щоб просто погуглити і знайти різні тюторіали, які вам пояснять, як намалювати ту чи іншу фігуру, що там робити з тінню, що там як штрихувати і так далі. Навіть в Украрт Ютубі я впевнена, що вже доволі багато відео на подібну навчальну тематику. Ось. Тому так, геометричні фігури, там далі натюрморти, там до обрубовок дійдете і такого, ці гіпсові голови всілякі. І паралельно там же можете піддивлятися про штрихування, про тінювання, про світло-тінь, там закони, що за чим іде, світло-тінь, напівтінь, оці всі речі. Я щиро зізнаюся, що я не те, що дуже шарю в всі нюанси, чи, наприклад, штрихую за всіма правилами академічного рисунку. Ні, <laughs> взагалі ні. Але, як мінімум, зрозуміти, як, не знаю, тримати навіть олівець в руках і що робити, щоб ваш малюнок виглядав об'ємним, варто просто піти, дослідити і пробувати примінити в своїй роботі. І ви побачите результат, і вам буде подобатись ваш малюнок більше, він виглядатиме прикольніше, об'ємніше, цікавіше. Я так вважаю. Те ж саме стосується кольору, я вважаю, що варто ознайомитися з кольоровим колом. <laughs> Скажіть, будь ласка, що воно так називається. Ну, це color wheel. Просто щоб зрозуміти, як краще комбінувати кольори для ваших робіт, щоб вони не були перенасичені, щоб все виглядало прикольно, гармонійно, як робити контрасти, виділяти важливі моменти кольором і все інше. Про це теж можна насправді просто увімкнути якусь одну лекцію чи навіть невеличкий відос на Ютубі і вже мати певне поняття, починати навчитися Починати вчитися з цим працювати. І навіть дуже допоможе просто споглядання, але, знаєте, не бездумне, а саме аналіз. Аналіз вашого середовища, аналіз робіт художників, які вам подобаються, аналіз природи дуже гарно допомагає. Ви можете просто подивитись навіть на якісь фотографії, де там чи захід сонця, чи просто якась ліс і ще щось, і подивитись, який воно створює настрій, які там є кольори, що ви відчуваєте. І оці знання, ці навіть асоціації вже можна буде приміняти в роботах. І таке, коротше, надивленість, надивленість і аналіз.
Але іще одна річ, яка логічно витікає з теми кольорів: щоб намалювати кольорову роботу, вам потрібно вибрати матеріал. І тут я рекомендую не розпорошуватися. Якщо вас цікавить малювання в телефоні чи планшеті, малюйте в телефоні і планшеті. Якщо ви хочете помалювати маркерами, то малюйте маркерами. Якщо вам хочеться навчитися малювати на полотні фарбами, писати картини, то вчіться писати картини. Дуже матеріали всі різні, їх багато, і якщо ви будете братися за все одразу, то швидше всього вас чекає фрустрація.
Інша річ, яку не оминути, як би не хотілося, це перспектива. От повертаючись до носа на місяці, важливо навчитися аналізувати перспективу і зрозуміти, кут зору навіть впливає на пропорції людини, як це правильно виміряти, як це передати в себе на роботі. Я думаю, якщо ви це робите все-таки як хобі і ви хочете урізноманітнити свої роботи, замальовки, то тут важливо практикуватися. Практикуватися і виходити з зони комфорту. Якщо ви любите малювати, не знаю, дівчаток анфас, то, можливо, потрібно пошукати якісь зображення в профіль і спробувати розібратися з тим, як побудовано обличчя і що куди ліпити. Я розумію, що я не використовую правильних термінів, але це, знаєте, життєйські поради з того, що мені допомагало. Сюди ж анатомія. Вивчення анатомії. Якщо ви любите малювати людей, вам хочеться малювати людей, але, можливо, ви хочете малювати просто машинки і мотоцикли, то малюйте машинки і мотоцикли, пошліть до біса всі мої поради про анатомію, тому що це ваше хобі, і ви робіть, що хочете. Your sketchbook, your choice, you know? <laughs> Bitch.
Так, але повертаючися до практики, от справді постійна практика – це супер корисно. Якщо ви подивитеся просто якийсь відос про світлотінь, чи колір, чи перспективу, і нічого з цим не зробите, не підете, не відмалюєте, не спробуєте на практиці, то ну, воно ніяк не вплине на ваші роботи, на ваш прогрес. Ну от ніяк. Взагалі ніяк. Тому регулярна практика. Я тут, до речі, на відео малюю з референсів із телеграм-каналу "Замальовки". Я прикріплю посилання нижче, тому що це дуже прикольний канал, де організатори кожного дня, кожного дня виставляють різноманітні референси і мотивують вас малювати. Учасники там мають дуже різний рівень малювання, є професіонали, є більш новачки, і це дуже круто, тому що ви, не знаю, не йдете дивитися супер вилизані роботи людей, які малюють уже 1000 років і навчилися так, що ви своїм початковим рівнем просто рвете скетчбуки і сорочки на собі. А тут ви дивитесь на людей, які вчаться і прогресують разом із вами. І це може вас дуже класно і підбадьорити, і змотивувати, і провалідувати. Тому що, ну, ви вчитеся. Навіщо заганятися, якщо ви вчитеся? Тобто, це нова навичка. Це нова навичка, це норм. Це як з англійською. Якщо ви сідаєте вчити англійську, ви не очікуєте, що за місяць у вас буде B1. А якщо ви очікуєте, то не треба так. <laughs> Майте реалістичні очікування. <laughs> Практика. Натуру ще треба малювати. Малювати з натури – це дуже корисно. Люди, які професійно викладають малювання, вам набагато це краще пояснять, ніж це поясню я. Але, наскільки я розумію, з фотографій і з картинок 3D-зображення для вас вже перенесли у 2D і подали на блюдці, мовляв, ось вам картиночка, змалюй. А об'ємне зображення ще треба проаналізувати і самостійно перенести в 2D-площину. І, ну, для вашого мозку це така непогана зарядочка. І для мого теж, <laughs> для будь-якого. Тому дуже класною порадою, практикою є ведення скетчбуку і тягання його всюди із собою. Знаєте, тягання, щоб сісти помалювати в парку, в кафе, там замалювати свій круасан, чи що ви будете їсти на обід. І будь-що. Бачу, як художники крутни малюють в транспорті, але для мене це страх господній. <laughs> Не в тому сенсі, що хтось подивиться, хай дивляться, а в тому сенсі, що воно ж трясеться, наприклад, метро. Як ти будеш малювати в метро, як воно чучух-чучух? Це ж страх. Я малювала в потязі кілька разів, і це прям дискомфортно, <laughs> це прям стресує, але можливо, не знаю, треба ще якось спробувати. А може не треба. Коротше, малюйте з натури, народ. Малювання з натури – це прям супер класно. Повертаючись до анатомії. Якщо я думаю, чомусь мені так здається, що більшість людей люблять малювати людей, і корисно буде поговорити ще й про анатомію. Я починала вивчення з пропорцій обличчя, тут знову ж таки надивленість, аналіз, практика, але також спрощення. Спрощення дуже-дуже корисна річ. Я вам зараз прикріплю назву книги, за якою я навчалася, і загалом я список усіх ресурсів, які мені допомогли вивчати анатомію, сюди відправлю. <laughs> Відправлю, куди відправлю? Прикріплю в описі до відео. От. Дуже крута річ — це таке спрощення пропорцій і запам'ятовування. Розповім на своєму досвіді. У мене в період аніме, не скажу, що був страх і жах з анатомією, я могла її непогано змалювати, якось відтворити по пам'яті ці пози, фігури, які я десь уже бачила чи десь малювала, до прикладу. Але з малюванням від нуля щось нове було тяжко, так само з руками і цими класичними художніми проблемами було тяжко, і з реальним зображенням, з реалізмом теж було супер тяжко. А потім я починала розбиратися з тими частинами, <laughs> які мені були найважливіші, тим же обличчям. Стало краще, а з навчанням по книзі і системою стало ще краще. Зараз поясню на рахунок системи. Я розбивала людське тіло на частини і створювала собі план практики і відпрацьовки. Наприклад, сьогодні голова, через тиждень, умовно, грудна клітина, потім там ноги, потім ще щось, руки і так далі. І таким чином ви Переходите з практики чогось одного до практики іншого, заглиблюєтесь, вивчаєте різні ракурси, вивчаєте, як побудовані ці частини тіла, як їх спрощувати, та ж рука, яку можна спростити до Боже, це не прямокутник, як ці об'ємні називаються фігури. Паралелепіпед. Так, дякую, Google, це такий паралелепіпед. Руку можна спростити до паралелепіпеда і циліндрів, і так далі. І ще, звісно, класно слухати якусь критику з боку, мати більш досвідчену людинку, яка може поділитися досвідом, підказати, що ви робите не так. Але я розумію, що не у кожного є якісь знайомі родичі, друзі і художники, і не кожен може безболісно сприймати критику, будьмо відверті, особливо коли це стосується хобі і речей, які, по ідеї, мали б вас розслабляти, знаєте, а не заганяти навпаки. Тому це особисто, на мою думку, вже така додаткова річ. Але якщо у вас є якісь друзі, знайомі, які також зацікавлені в малюванні, дуже класно десь збиратися разом і займатися цим, або обмінюватися малюнками, обмінюватися своїм прогресом і разом щось там робити. Це дуже мотивує і це загалом дуже приємне проводження часу. Знову ж таки, ось телеграм-канал "Замальовки", де вже є певне ком'юніті, з яким можна разом навчатися і малювати. Ну і це наче всі основні пункти такого самонавчання для людей, які хочуть покращити свої навички в малювальному хобі. Ось. Але основне — це справді реально оцінюйте свої можливості, реально оцінюйте час, який потрібен для навчання, і ловіть кайф. Ловіть кайф від свого малювання, від того, що ви робите. І ось так от. Бо поширеними є загони й думки про те, що ви там доросла людина, а малюєте як п'ятирічка, бо ви тільки, бляха, взяли олівець в руки вперше. Або ось ці приколи про те, що молодші за вас люди краще малюють, хоча, ну, в кожного свій шлях розвитку, і ви не знаєте, скільки ця людина, перепрошую, вйобувала для того, щоб досягти свого скілу.
Протилежна річ – це коли ви дивитеся на більш скілових художників і думаєте: боже мій, скільки мені ще треба займатися, щоб досягнути такого крутого, класного рівня. І, ну, а вам треба цей рівень? <laughs> Серйозно. Чи потрібно вам малювати як топ-5 художників, не знаю, всесвіту, якщо це просто ваше хобі, ви просто проводите класно час, чи, я не знаю, сублімуєте, виливаєте свої переживання таким чином? Хороше питання, я думаю. <laughs> Хороше питання. Коротше, от кілька заповідей. Любіть себе, любіть свій скетчбук, любіть свою творчість і практикуйтеся. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.